Гаряча сльоза покотилась з очей, схилившись вночі на коліна, молитва летить до престолу Творця, молитва летить за спасіння. Гаряча сльоза покотилась з очей, втомилося серце в дорозі. Багато в житті є в нього проблем, ніхто зрозуміти не може. Гаряча сльоза покотилась з очей, так важко стояти у правді. І чорні хмари повисли кругом, надія почала згасати. Вночі, коли всі поснули давно, молитва летить до Ісуса, і ніби чиясь доторкнулась рука, що ніжно до себе голубить, і чується голос, і сльози біжать. Це Бог промовляє до тебе, до серця. <clears throat> Так важко, Ісусе, мені на землі, я хочу, мій Боже, до тебе. Стомилося серце в дорозі земній, не раз заливало штормами. Здавалося, вже все, вже надії нема, і всі поламалися плани. Я хочу сказати, мій друже, тобі, Бог бачить твої всі проблеми, і ти не сама є в цій боротьбі, Він поруч стоїть біля тебе. Можливо, сьогодні бурлить океан, та хвилями знову лякає, і гасне надія, та віри нема, човен знову твій заливає. Та, друже, згадай, скільки раз у житті, коли ти ставав на коліна, Господь відкривав своє небо тобі, бо бачив, що сильно втомилась, на руки з любов'ю і ніжністю брав, на рани ложив я свій пластир, і дощ із небес для тебе подавав. О, як же це було прекрасно! Я бачив не раз, як плакала ти, шукаючи відповідь всюди, та люди тобі помогти не змогли. Ти кликала: де ж ти, Ісусе? І кожну сльозу із твоїх очей я бачив, я був завжди поруч, і силу свою я тобі подавав, щоб далі могла ти боротись. Коли лікарі говорили кінець, нічим помогти ми не можемо, то діти мої, на колінах хто де, до неба підняли свій голос. Ти є не сама, і ти не забута, а цінна в моїх є очах. Якщо сьогодні в дорозі втомилась, до мене поклич у цей час. Про біль розкажи, про те, де спіткнулась, як ручки я важко тримати. Про все розкажи ти сьогодні мені, я хочу тебе лікувати. До тебе простягую руку свою. Вставай, піднімайся, дитино, я нині бальзами свої подаю, щоб знову розправила крила. До тих, хто сьогодні далеко зайшов, я також з любов'ю говорю. Вернися назад, я чекаю тебе, одежу тобі приготовив. Ось голос ще мій над землею звучить, ти чуєш, як ніжно говорить. Якщо втомився, до мене спіши, я рани твої всі загою, хай віра укріпиться нині твоя, і ворог тебе не лякає. Коли буде важко, до мене поклич і все розкажи, я чекаю. Слава Богу.